Ви вже трохи да? так? Я прийшла додому в такому поштовому ящику, оце знайшла таку листівку, таку брехню, ми її не віримо. У нас був один храм, куди ми зверталися, в нас в районі нема куди піти. Ні до кого нам нема, ми ходили не тільки в одну церкву. Зараз у нас нема куди піти. І послухайте, що вони нам пишуть. А в мене діти е, вінчалися той год. 400 гривень я заплатила. Тут вони пишуть півтора тисячі. В мене помер батько. Пів, е, пишуть вони півтора тисячі. Я заплатила 350 гривень, 350 гривень. Хату оснащення 2,5 тисячі. я хату не сетиву. Ну Це брехня, це брехня. Кому у нас дядь, я не новарханичка, на а нас зять помер, у Новорханичка. Він хай повагів, він і копійки з нас не взяв. І копійки сказав, що я не візьму. Я знаю, він хату у них. Я недавно був у цій хаті. Тут мали діти, і я копійки не візьму. Ви що до свячують, хати, під колоницю. А хто пише? Хто пише? А, це, це не це, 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 хто розносив? Московський патріархат? Я не знаю. Не. Я ну, якщо на нашого батюшку і з нас московського. Звісно, <звук> а <звук> закрився, що показував через вікно. А, да, Хто показував? Ви бачили? Бачили. Щас... А, а <звук> це Я оце не знаю, хто розносив, но... а що от відціляно. А диво дівчата, що бачили, хто там тряс? А де ті, дівчата, що бачили? Вони в садіку роблять, коли от нас з роботи вижить. <поставлені> ну а що було? Ви бачили? Що ви що не казали? Дівчата мені <поставлені> сказали. Що було? <поставлені> <поставлені> що було? Що було, скажіть. Ви снігуєте. Що, у вас такі вуса гарні, кажіть правду. Треба, треба. Ну то що? Але що правда чи ні? Але, але не Кажи, що було, що ви бачили? Оце ж такі поставили, поставили там таких у церкві, воно відкриває оце вікно, знімає штани і показує у святому храмі. Це правда є? Тому Потім... що казати? Ми бачили, один да. підходив і питав.